Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на ВІЗОК КАЗОК. Буду вам дуже вдячна. Ганс Християн Андерсен. Червона шапочка. Жила була славна маленька дівчинка. Хто, бувало, на неї не погляне, відразу її полюбить. Та більше за всіх її любила бабуся і ладна була все віддати любій онучці. Одного разу бабуся подарувала їй шапочку з червоного оксамиту. І так вона личила дівчинці, що та ніякої іншої носити не хотіла. Ось і прозвали дівчинку Червоною шапочкою. Одного разу покликала мама червону шапочку та й каже їй: «Ось шматок пирога і горщик із медом. Віднеси бабусі гостинчика. Бабуся хвора та слаба, нехай поласує. Тільки виходь раніше, поки ще не жарко. І йди прямо, нікуди не повертай з дороги, а то й що впадеш та горщик розіб'єш. Тоді бабусі нічого не дістанеться. Коли ж ти до неї в хатинку зайдеш, не забудь із нею привітатися і не заглядай спершу в усі кутки. Гаразд, матусю, я все зроблю так, як ти кажеш, промовила червона шапочка і попрощалася з матір'ю. А бабуся жила далеко в лісі, півгодини пішки від села. Увійшла червона шапочка до лісу. Раптом їй назустріч іде сірий вовк. Червона шапочка і не знала, який це злий звір, тому зовсім його не злякалася. «Доброго ранку, червона шапочко», – мовить вовк. «Доброго ранку, вовче», – відповідає червона шапочка. «Куди це ти так рано зібралася, червона шапочко?» «До бабусі». «А що це у тебе в кошику під фартушком?» «Горщик із медом та пиріг. Учора ми спекли його для бабусі. Вона хвора і слаба, нехай поласує». «А де живе твоя бабуся?» «Потрібно пройти далі у ліс, за чверть години звідси. І стоїть бабусина хатинка під трьома великими дубами, а навкруги росте ліщина. Та ти, мабуть, знаєш», – промовила червона шапочка. «Ой, яка дівчинка», – подумав вовк. «Біленька, свіженька, от ласий шматочок. Дівчинка то буде смачніша за стару. Та потрібно схитрувати і обох схопити».
Пішов вовк поруч із червоною шапочкою та й каже: Червона шапочко, подивися, скільки тут гарних квіточок. Та ти й не дивишся навкруги. А чуєш, як пташечки співають, так і заливаються. А ти навіть не зупинишся, не прислухаєшся, неначе до школи поспішаєш. А в лісі так хороше. Подивилася червона шапочка навкруги, і справді гарно. Навколо сонячні промінчики зайчиками стрибають, гарні квіточки ростуть. Подумала вона, нарву я бабусі квітів, от вона зрадіє. Адже зараз зовсім рано, я ще встигну вчасно прийти. Повернула червона шапочка з дороги просто в ліс та почала збирати квіти. Зірве квітку й думає, а далі он росте ще красивіша, побіжить до тієї. Так вона заходила все далі й далі у ліс. А вовк побіг просто до бабусиної хатинки. Підбіг та й стукає у двері. Хто там? Це я, червона шапочка, принесла тобі пиріг і масло. Відчини мені, бабусю. А ти натисни на клямку, гукнула бабуся. Я хвора і слаба, навіть із ліжка підвестися не можу. Натиснув вовк на клямку, двері відчинилися. Не промовивши жодного слова, вовк кинувся просто до бабусиного ліжка і умить проковтнув стару. Потім він вдягнув її плаття, на голову начепив чепчик, влігся у постіль і зашморгнув завісу. А червона шапочка все збирає та збирає квіти. Назбирала вона букет великий-превеликий, такий, що ледве його тримає. Згадала вона тут про бабусю і пішла до хатинки. Здивувалася дівчинка, що двері відчинені навстіж, зайшла обережно до хатинки. Сама ж на всі боки озирається. Щось їй тут дивним здається. Ой, то чого ж мені тут сьогодні лячно, подумала вона. А раніше я так любила гостювати у бабусі. І вона вигукнула: «Доброго ранку!» Та відповіді не було. Підійшла червона шапочка до ліжка, відсунула завісу та бачить, лежить там бабуся. Чепчик у неї насунуто на обличчя, і вигляд вона має такий дивний.
Ой, бабусю, а чому в тебе такі великі вуха? Щоб краще тебе чути. Ой, бабусю, а які у тебе великі очі? Це щоб краще тебе бачити. Ой, бабусю, а чому в тебе такі великі руки? Щоб легше було тебе схопити. Ох, бабусю, який у тебе страшенно великий рот. Це щоб легше було тебе проковтнути. Тільки-но промовив це вовк, скочив із ліжка і проковтнув бідну червону шапочку. Наївся вовк та влігся знову в постіль. Заснув і захропів на весь ліс. У той час проходив повз бабусину хатинку мисливець. Почув він хропіння та й подумав, як дивно хропе стара, чи не потрібно їй чимось допомогти. Увійшов він до хатинки, підходить до ліжка, дивиться, а там вовк лежить. То ось де ти попався, старий негіднику, сказав мисливець. Давненько я тебе розшукую. І він хотів був уже націлитись у вовка з рушниці, але подумав, що вовк, можливо, з'їв бабусю, та її ще можна врятувати. Тож мисливець розрізав вовкові живіт, і звідти вискочили бабуся та червона шапочка, обидві цілі і неушкоджені. Схлипуючи, бабуся та онучка кинулися в обійми одна одній. Дивлячись на них, мисливець засміявся. Тепер цей вовк нікому не завдасть шкоди. Дякую вам, мій друже, сказала мисливцю бабуся. Ти ж, дитино моя, запам'ятай на майбутнє. Ніколи не ходи через ліс і ніколи не розмовляй із незнайомцями. Обіцяю, бабусю, відповіла червона шапочка. Бабуся та онучка пригостили свого рятівника смачним пирогом із молоком і медом. Відтоді вони стали справжніми друзями.